Всім привіт, ви на каналі ВСЕ VLOG. Сьогодні я буду розказувати вам про е, плани на майбутнє. Для початку е, в мене буде якась рептилія, яка, я вам поки сказати не можу, в мене може бути якась рептилія, яку я вам підказку сказати не можу. В мене може бути водяна рептилія, яка, самі думаєте. Е, далі весна. Ну, на весну у нас дуже багато планів. Так. Е, кінець, е, кінець квітня, е, ну, можна сказати, початок травня. Почат, е, початок десь середина травня ми, я е, починаю, е, відкривається сезон е, до е, десь се- до, до кінця літа, відкривається від, е, від кінця ось, е, від кінця весни до, кі- до кін, е, від кінця весни до кінця літа буде лап- ло- ловля різних тваринок, таких як рептилій, комах і всяке таке. Ну, різних звіряток. Е, ну, я вам зараз розкажу, що це буде десь на, на середині травня, наприклад. М, Лапати я буду якось жаб, жаб і вужів. Ну, вужів. У мене є одне місце, там дуже багато вужів. Я їх минулого року бачив таких маленьких, десь може п'ять сантиметрів, мі- мільйони таких вужів там мені на дорогу. Також лапати богомолів буду. Богомолів буде дуже багато. Постараюся лап- злапати ящерок. Е, постараюся злапати ящерок, не постараюся, я постараюся. Но я поїду там поле, там, де ящерок дуже багато. І в степ там, там в степ одну поїду, то там е, ящерок я можу злапати. Далі е, жаб, жаб я собі налапаю на болотах. Також є шанси, що я буду лапати тритонів. Тритонів невеликий шанс, але все, все ж таки є шанс, що я буду лапати тритонів, так як тритони в мене є багато болот. Я не, там водяться жаби чи тритони водяться, я не знаю. Я знаю, що на тих болотах водяться жаби. Але на болотах водяться ще й тритон. Бо я знаю, як виглядає тритон, як виглядає тритон гребінчастий. Я знаю різних тритонів. Жаби теж знаю. Тут є рапуха, звичайно, у мене рапух звичайних дуже багато, і жаб трав'яних в мене теж багато. Е- Далі не знаю. Буду показувати відео, як облаштовувати для них всіх тераріуми, акваріуми. Ну, акваріум, якщо це тритони або якісь жаби. Ну, жаби там треба вентиляцію їм, як ви зараз бачите, як для тих цвіркунів. Далі ну, буду показувати, як для тритонів робити, для вужів, вужів. Вужі там, певно, будуть саме найтяжчіше, так як вужі у мене саме легше буде стати, так як вужі бояться коло мого друга, їх там прям кишить. Каже. І є ось такий дуже маленький шанс, там такий дуже-дуже маленький шанс, що я, може, буду знімати відео, як я лапаю болотних черепах. Ну, я їх буду відпускати, а і болотних черепах я не буду з природи брати, бо диких не можна додому брати, вони не приживуться, вони будуть кусатися. А я буду знімати відео, як я лапаю їх. Може, навіть парочку собі е, привезу просто на своє болото, там, де їм підходить. Але це навіть не точно. Ну, точно хто в мене буде, то це жаба і вуж. Це то, що в мене буде. Ну, ящірка буде, ну, сімдесят відсотків, що в мене буде ящірка ще. Да, так, звісно, ну, черепаха, чи в мене буде черепаха? Черепаха в мене може бути дуже скоро, десь може як за два місяці. Як за два місяці в мене може бути черепаха. Який вид, я не скажу, самі думаєте, це водяна черепаха. Яка червоновуха чи болотна, самі думайте. Я для початку я б хотів собі болотну, але бо там пише болотна більше, ну я ще подумаю собі, на яку черепашку я собі візьму. Також е- я собі буду гупі, ну, не гупі, я буду якихось, може, ще рибок показувати, як я буду їх розводити, якихось гупі, ну, якихось таких, може, навіть річкових рибок, ті, що плавають в річках, таких маленьких, я можу навіть про них можу розказувати, бо їх дуже багато. Мої плани — це лапати різних звіряток, там комах, мурах. До речі, мурахи у мене до сих пір є, може, скоро про них відео зніму, вони так непогано розплодились. Ну, в пробірках, в пробірках там мало хто повиживав, я не знаю, вода була, я їм білок давав, я їм навіть давав гамарусів поїсти, хто гамаруси, то є такі маленькі е, ну, далі, а, і ще хочу сказати, може, раків. Раків я можу собі на озерах, річках налапаю собі прісноводних раків.
Це, ну, це не точно, але раків має налапати. Раків на рибалці багато так. Ну, і ота нора, де я можу лапати раків, я б міг навіть і черепаху злапати, і жабу, і тритона, так як раки живуть в болотних більш таких місцевостях, і я б міг е, попробувати злапати ще раків. Але не знаю, ну я не знаю, що я раків буду. Я раки можу в домашніх умовах тримати, але раки вони великі такі доволі звірі. Їм треба акваріум великий, може десь на сто, може, може, не знаю, сімдесят літрів, я не читав про раків. Ну, прісноводних це їх в прісну воду, в, е, таку, як вода з-під крана, тільки без хлора і без різного заліза, там, який він не потрібний. Без того, щоб вона була там профільтрована і вся така. Ну, раки воду не люблять, ну, не люблять воду, вони в воді живуть, але рівень води, я так зрозумів, їм потрібен маленький, так як вони болотні, а болотним звірям треба і сушу, і воду. Суші треба більше, ніж води болотним звірям. Ну, це якщо не враховувати тритонів. Тритонам там треба їм в воді жити. Ну, тритони теж водні, але не знаю, чому вони в воді. То їх вони мають в річках бути і в озерах, а вони чомусь в болоті. Хоч вони все водні так не виглядають. Ну, жабу трав'яну. Трав'яну жабу я теж по-любому злапаю, так як в мене і рапух багато. Рапух таких великих дуже десь може, ну дуже великих в мене в селі водяться великі рапухи. І трав'яні жаби теж в селі багато водиться. Водяться в мене білі, сірі, зелені богомоли. А це один цей самий вид, але не знаю чому. Далі я ще е, розкажу, як можу доглядати за те, що богомол самка я, е, знесла оту оотеку, розкажу, може, але це вже буде десь на, на кінці літа. Я розкажу, як самка, або навіть на початку осені, десь в середині осені, або коли я розкажу, як за оотекою доглядати, щоб у вас вилупилось дуже багато богомолів. І ви було дуже, щоб у вас було дуже багато богомолів. Також, може, навіть в домашніх умовах попробую їх спарити. Не знаю, це треба мати багато часу. Ну, літо, то в мене має бути час як канікули. І часу в мене має бути багато. Так що, я думаю, я маю все встигти, що я запланував.
Ла- е, може буде на я може не буду знімати, як я ла- як це я все лапаю, буду знімати, як для них робити тераріуми різні, показувати, з чого їх робити. Я не знаю, я не зразу скажу, що я не без ящерка. Я не дуже хотів би ящерок в тераріумі тримати, так як для таких ящерок, як прутки. Як я, до речі, раз тільки в, в руках, раз в житті малюків на руках тримав, коли ми їздили за грибами. Я якраз в житті в руках маленьких таких, ну десь маленьких, десь п'ять сантиметрів, може щось не бігали. Я навіть пару бачив і богомолів там було багато, і а потім ще і там ще в лісі, там було багато таких жуків бронзових дуже багато було. Ну добре, я поки розказав про свої плани, ну, може навіть, ну, будуть якісь подорожі, я буду їздити, якщо все буде добре. Буду показувати, ми будемо їздити на якісь подорожі, я буду показувати, як я лапаю різних звіряток. Ну, більше нічого запланованого немає. Буду розказувати, як доглядати за рослинами. Також, може, буду знімати відео з ніби відеоігри, якісь ігри буду знімати. Та більше нічого. Поки я таке собі запланував. А сьогодні все. Там був Олег, ви, на, ви були на каналі ВСЕ VLOG. Ще побачимось, па-па-па-па.